Місяць по землі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, в кожну хату свято йде, білим снігом по коліна вкрило нашу Україну, заморозило хатину, новий рік літає вже. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ходять люди в кожну хату, Україну привітати, щастя й радості бажати, сіяти добро своє. Хай Господь та добрі люди в серці з вами завжди будуть, допоможуть, не забудуть там, де любов живе. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. З Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя.
А, а, а.
З Новим роком всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Хай печалі й журбою рік старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій.
Нехай в новому році щодня й на кожному кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються. Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нам принесе все те, що так бажалося.
Хай любов панує в домі, хай Господь пошле щасливої долі, хай в родині спокій буде, хай рік новий щасливий буде.
Нехай Дід Мороз зайде у хату, принесе подаруночків багато, ялинка святкова засяє, з Новим роком всіх вітає.
Нехай в новому дві тисячі двадцять третьому році щодня на кожному кроці дива чарівні трапляються і мрії ваші збуваються.
Білий сніг летить з небес, м'яко землю застеляє, рік новий, як час чудес, стільки всього обіцяє. Хай у цю чудову мить ваші мрії всі здійсняться, радість хай в душі дзвенить, і прийде велике щастя.
Кохання міцного, щастя рясного, неба мирного, добра щирого. Будьте ви завжди здорові, щастя вам і всій родині.
Нехай Новий рік стане для усіх успішним і багатим на хороші події і знайомства, бажання і можливості. Бажаю, щоб ви могли розділити радісні моменти з близькими людьми, здоров'я зичу, миру, удачі і благополуччя.
З Новим роком вас вітаю, миру, миру швидкого бажаю, більше радості, тепла і хорошого життя, успіхів, добра, здоров'я і побільше вам покою, аби все було в достатку і хорош, і все було в порядку.
З Новим роком спішу привітання подарувати. Бажаю, щоб прийдешній рік подарував багато щасливих моментів, удачі, перемог. Нехай усіх завжди оточують тільки приємні люди. І все, що загадано під бій куратів, обов'язково збудеться.
Нехай в новому році щодня й на кожнім кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються. Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося.
Новий рік, новий рік, щастя вам на цілий рік, ще здоров'я і добра, хай святкує вся сім'я. Будьте ви завжди здорові, хай пригоди будуть нові, нові враження і люди, хай цей рік щасливим буде.
Новий рік — чудове свято. Зичу вам добра багато, миру в домі на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій ну, подарує рік новий.
Вітаю вас я з Новим роком, свіжим, чистим, молодим. Нехай всі біди, негаразди в ньому розвіються, як дим.
З Новим роком! Нехай новий рік принесе багато нових досягнень, міцного здоров'я та любові. Хай задумане здійсниться. Нехай щастя й добротою буде наповнений кожен дім. Нехай натхнення та любов зроблять життя світлішим та яскравішим.
Вітаю з Новим роком! Нехай старий рік забере всі негаразди та смутку, а новий буде наповнений досягненнями, багатством, любов'ю та здоров'ям. Бажаю миру, благополуччя та щастя вам! Нехай в новому році все вийде і задумане здійсниться.
З Новим роком, дорогі вчителі! Хай він для вас буде легким та вдалим, щасливим і радісним. Бажаю вам виконання всіх заповітних мрій, міцного здоров'я, великої радості в кожному дні нового календаря. З Новим роком!
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі.
Хочу привітати однокласників і вчителів з Новим роком, з Новим роком, всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радісті, достатку і у справах всіх в порядку.
Я хочу привітати своїх однокласників та З С У з Новим роком. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і, і родині, і матусі Україні.